Привіт усім, друзі! Знову кажу вам привіт, з вами doctorjuta на нашому каналі. До речі, в мене змінився фон на каналі. Хто хоче, хто вже бачив, тому класно, а хто ще не бачив, заходимо на канал, дивимось, кажемо свої відгуки. Робив його власноручно, мені як ніби подобається. І в принципі, так само я в дечому дещо навіть так повністю посортував все відео, створив кілька нових списків, видалив відео, яке мені не потрібно, видалив ті відео, ті списки, які мені не потрібні, і в принципі, так би мовити, упорядкував свій канал. Зробив це я тому, напевно, що до цього мене підштовхнув сам YouTube, оновивши дизайн свій доволі так радикально. І я вирішив, що так само, напевно, пора зробити порядок і на своєму каналі. А сьогодні в нас буде таке от розслабляюче відео, тому що мені поки що неохота знімати Майнкрафт чи робити якийсь інший серйозний огляд. І я вирішив побавитися в річ, про яку я давно вже знав, про цю гру я, вірніше, давно вже знав, бачив її на Steam. І вона безкоштовна, тобто вона розповсюджується на Steam безкоштовно, але за кошти, там, по-моєму, за $3 можна купувати до неї додатковий контент. Я нічого не купував, просто хочу цю гру показати, по-моєму, її теж хтось вже показував, я не пам'ятаю хто, але я бачив на неї вже давніше огляд. Я просто покажу вам сам процес гри в аркадній моделі, тут можна кампанію проходити. Тобто, якщо це можна назвати кампанією, тому що місцева кампанія складається просто з набору кількох місій, які потрібно виконати. Тобто стоїть місія, є певне завдання, ти маєш його виконати. І якби самі місії між собою вони не зв'язані якоюсь сюжетною лінією. Тобто сюжетна лінія тут відсутня. Отож, що таке Dwarfs? Dwarfs — це дуже-дуже-дуже спрощений Dwarf Fortress. Навіть я б не сказав не Dwarf Fortress. Ну, я не знаю, на що це похоже. Мені чомусь вперше, що згадалося, коли я її запустив, це перші Settlers або Majesty. Тому що, ну, справді, тут все дуже просто, немає ніяких заморочок, не потрібно нічого будувати, потрібно просто керувати своїми дварфами, копачами і дварфами-солдатами і намагатися вижити. Дварфами-шахтарями, будемо казати так. Давайте запустимо цю аркаду. Як бачимо, Hard і T-Hard коштує $3 так само. Давайте на нормалі. Давайте 15 хвилин. Що ми за 15 хвилин зможемо зробити? Ну, тут всякі нам штуки пишуть, що нам потрібно збирати, що нам потрібно робити. Ну, ми все знаємо, ми круті. Так, я не розумію, навіщо вона мені включає оці оновлення. Отож, що це складається? Як бачимо, доволі велика карта. Ого, я б сказав, величезна карта. Ні, справді дуже велика карта. Ось у нас є вже перші два дварфи, один з них копач, тільки він чомусь копає не в ту сторону, куди треба. А інший воїн, оце воїн, оце копач. Воїн набагато крутіше б'ється, але поволі копає, копач все навпаки, тобто шахтар. От ще один з'явився, до речі, я не розумію поки що процесу, як вони з'являються.
Ну, давайте не будемо. От сюди ми покопаємо. Правою клавішою мишки ми будуємо траєкторію, куди йому потрібно рухатися. Он level взяв. Поставити одну таку от позначку коштує, по-моєму, скільки коштує? 10. 10 золота. Ну, давайте, бачите, як можна зараз переконатися, що воїн так само може копати. Ще один шахтар у нас з'явився. І давайте ми його відправимо до першої печери. От такі от темні ділянки — це печери. В них можуть бути скарби. Можуть бути, давайте я на всякий випадок зроблю ще одного солдата собі. Солдата ми замовляємо в цьому центральній цій будівлі. Отут можуть бути скарби, можуть бути ворожі солдати, може бути лава або вода. А може нічого не бути. Давайте ми зараз подивимося. О, тут у нас скарби. Це ж прекрасно. Я люблю скарби. Ну, давайте вже цим тоді ми дійдемо до цієї печери, подивимося, що тут є. Так, я не розумію, чому ви це не копаєте. Ще один level, третій вже, до речі. Так, тут у нас вода. Воду ми отак перекриваємо, будуємо стінку. Ну, по суті, процес розповідається в туторіалах. І ще рекомендується воду отак обкласти каменем, який вони не можуть прокопати. Бо вони інколи копають дуже стихійно і ви можете просто пропустити цей момент, коли вони докопають. А, нема грошей. Це ж круто. Так, де цей? О, цей зараз теж кудись викопає. Давайте віддалимось, подивимося, що у нас тут є. Так. О, лава. Ну, лава поки до нас дотече, то це. Так, тільки тобі треба звідси йти. Так, друже, нам треба, щоб ти докопав нам до цього золота. Скільки коштує стіна одна? Ні-ні-ні, друже, ти звідси йдеш. А, нема грошей, нема грошей перекрити вхід. Ну ж бо. О, є. Все. Тепер треба тут встановити динаміт. Скільки коштує динаміт? 50. Нема грошей. Там він знайшли якесь. Щось знайшли. Так, зараз знов.
Дурний dwarf втопився в воді. Ах. Ну, введемо своє ім'я, як нас так просять. Невдала була перша спроба. Ну, давайте спробуємо ще раз. Аркада, нормал, 15 хвилин. Так, я думаю, що це десь треба виключити ці підказки в меню. Ні-ні, чувак, тобі треба сюди копати. Сюди. А тобі треба... Ну, давайте ми покопаємо солдатом, яка нам різниця. Сюди копати. Ще одного солдата. Так, головне, щоб тут не було лави або води. Фу, тут нічого нема, це добре. Тобі треба так викопати. Тут ще, ну, в цих печерах, окрім звичайних ворожих мобів, можуть бути боси. Боси це shit happens. Так, цей чувак зараз докопається до цієї печери. Що тут у нас буде? О, є прикольно, скарби. До речі, гра доволі така жорстока, тому що якщо, наприклад, ми докопуємося до лави або до води, так я не зрозумів, тут ти не хочеш це викопати, то dwarf переважно наш помирає. А, я поняв, то він копати не буде це. Так само, як коли dwarf підриває, наприклад, динамітом яму робить, то він так само помирає. Так, ну давайте, я думаю, тут добре було би це все розчистити. Ну, зробити таку менш більш велику ділянку. Так, а що в цій печері буде? Теж скарби. У, так ми сьогодні щасливі. Ми щасливчики. Так, давай ми до цієї печери докопаємося. Так, а наступна наша ціль буде... Яка? Певно, оця. А потім ми прокопаємо тут печеру. У нас якась ачівка. Ачівка — це круто. А, ні-ні-ні. Отак. О, ворожі моби. Це типу гобліни. Ну, цей dwarf наш зараз помре. А може й не помре. Блін, четвертий рівень, жалко.
Помер. Головне, щоб цей не помер. А, дідько. Так, давайте ще одного сюди підженемо. Так, вода — це погано. Так, тут лава в нас. От ми зараз можемо переконатися, що наш дварф... Доведеться пожертвувати нашим дварфом. Так, друже, оце треба все замурувати. І тут так само доведеться поставити динаміт. Назад. Ну, тут же нам не шкода. Це вже може воно собі там от... Скільки йому заманеться. А, закінчилось золото, так? Ну, значить, треба слідкувати за цією стінкою. Так, нам потрібно терміново ресурси. Так, а ну, чувачок, давай. Ага, нема, нема бабла. Лава пропалила стіну. Ну, хай пропалює. Тут золото є. Цікаво, ця карта генерується безкінечно, видається мені, що так. Тому що в місіях переважно на картах є кордон. От якщо, до речі, віддаляти, то можна бачити їхні левели. У нас є другий, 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 четвертий, другий. Такое. Так, третій level. Ти докопаєшся, все нас тобі грошей. О, стане, до речі. 500 блоків ми викопали, нам ачівку дали. Та ми взагалі круті. Так, ти сюди до печери докопається, що в ній буде? Нічого в ній не буде, все прекрасно. Люблю, коли в печерах нічого немає. Так, слідкувати треба за цим озером лави, бо справді в мене таке було навіть в кампанії, що Доха прокопався. Я не побачив, не нагородив його цим каменем коричневим, який вони не можуть прокопати. І він докопався до озера лави. Так, тут теж нічого немає, це прекрасно. Так, тут. Який то level другий. Якщо там зараз лава, тобі капець, тут теж нічого немає. Це прекрасно. Тут лава.
Так, друже, тікай звідси. Make solid. Я в курсі, що make solid треба. Так, оцей вже бачу, в цю сторону прямує. Просто цей make solid дуже багато коштує. Так, що там у нас? Цей вже десь взагалі покопав, незрозуміло куди. Так само, як всі ці. Блін, чому вони обкопують, обходять? Стане мені докопати? Не стане. Там вже бачу, кілька націлились на озеро з лавою. Так, все, економимо гроші, бо зараз, так розумію, цих доведеться завертати. Так, щось їх тут дуже багато сюди пішло вже. Йдіть звідси. Четвертий рівень вже в якогось є. 1000 блоків. Оу. Давай, докопуйся. О. Ким пожертвуємо? Тобою, але нам не стане грошей, щоб ти добіг. Цікаво, якщо лава пропалить динаміт. Він вибухне сам? Думаю, що не вибухне. Ой-ой, назад, назад, назад. Ти дурню. Так, лава явно не пропалює динаміт. Ой. Все, згорів. Ну, що я тобі можу сказати? Це твоя провина, чувак.
Так, тут теж все окей. Тут наразі я тепер розумію, що означає ця позначка, яка з'являється в нижньому куті. Так, нам ще 6 хвилин. 6 хвилин, ну вже. Блін, нема бабла взагалі, нема взагалі бабла. Так, а ти що тут робиш? Якого фіга ти сюди біжиш? Поясни мені. Давай сюди копай. Так, тут ще одні умільці прокопуються. Так, я так розумію, що в цій звичайній місії, тобто звичайній аркаді, найважливіше це реально ресурси. Тому що тут дуже, ну, насправді то деякі такі етапи кампанії, вони доволі цікаві. Наприклад, там є кампанія, де потрібно, маючи на старті 8 солдатів і жодних робочих, жодних ресурсів, потрібно вбити в кожній кімнаті почергово різної сили солдат, ну, тобто різної сили ворогів. Доволі цікаво. Так, а мені оце все треба позакривати. Да. О, дварф знайшов печеру з скарбами, це ж прекрасно. Це прекрасно, друже. О, та ти правильно, ти в правильному напрямку копаєш. А там золото, до речі, є. Так, друже, тільки ти не думай тут копати. Ти зрозумів мене? От ще один. Назад, назад, або там, в ту сторону копай. Які вони небезпечні. Опасні dwarfs. Я не зрозумів, чому ти не докопав до цих ресурсів? Жахливий dwarf. Жахливий лінивий dwarf. Можна ще одну поставити перегородочку лави. Як бачите, коли ми от було наше озеро з водою, коли ми обгороджуємо повністю озеро з водою або з лавою такими от камінням, які вони не можуть прокопати, воно тоді стає такого от кольору сріблого, не знаю. Ну, це означає, символізує, що ми убезпечили себе від попадання на цю ділянку. Але нам ще тут так, до того озера ніхто не докопується? Ні, вроді ніхто. Друже, давай сюди копай.
Ще 3 хвилини лишилося гри. О, так, ти теж правильно копаєш. 50 мінералів ми викопали. Так, ти копаєш туди. Так, ти копаєш сюди. Є. Ми обезпечили цю печеру, це лавове озеро. Бажано ще за цим так само зробити. Є, і з цим так само ми впоралися. Так, тепер цього товариша ми посилаємо сюди. Так, а цього товариша ми посилаємо сюди. Цього ми посилаємо сюди. Наш друг викопав нам золото. Давай сюди золото викопуй. Чудово, так ми вже нормально прокопалися. Ого, ого, це погано. Це дуже погано. Нам треба побільше солдатів. Так, друзі, сюди треба бігти, сюди. Давайте, давайте. Швиденько. Так, оцього падліца теж треба вбити. Правда, вас тут мало. Валіть цього шамана. Ще одна хвилина лишилась. Так. Угу. Ну, я думаю, що за цю хвилину ми не встигнемо вбити його. Хіба наберемо собі ще солдафонів. Так, чому я Можу. А, можу. Перекрити ще оцю. По діагоналі, бачите, можна не ставити. Тобто можна лишати відкритими ці місця. Блін, дорожезний камінь. Так. Це ми убезпечили. Так, друже, тікай звідси, не ходи сюди. Так, а ти як вже сюди пішов, то йди десь сюди. Копай. Так, останні секунди. Так, і ми... Оу, ачівменти. Ще пару ачівок дістали. Ну і, по суті, непогані очки заробили. 196 500 очок. Це на нормалі. Не знаю, я от насправді подумаю, щоб, можливо, справді прикупити собі цей недорогий додатковий контент до цієї гри, тому що гра доволі така цікава, розважальна, не потребує багато зусиль. Там, ну, так от, зробити перерву між Dwarf Fortress, або між Майнкрафтом. Доволі